Так, друзі, у нас сьогодні швиденька така розпаковочка. Приїхав мені тиждень назад такий портативний акумуляторний компресор. Брав я його за 840 гривень на Аліекспресі з купоном на знижку 2 долари. Ось такі його характеристики. Два акумулятори по 2000 мАч, може працювати 20 хвилин від повного заряду. Цього достатньо, щоб всі 4 колеса з нуля накачати на 2,5 атмосфери. Так, всередині у нас кабель зарядки, досить якісний, не знаю, наскільки довго він прослужить, але виглядає надійно. Інструкція на англійській і на китайській мові. Сам компресор. Компресор трошки заляпаний, бо тиждень часу я ним користувався. Плівку ще не зривав, але після огляду вже буду зривати плівку. Так, сам шланг. Цим закручуємо на ніпель, різьбою сюди. Цією кнопочкою ми спускаємо повітря. Тут у нас є контейнер для конекторів. Це є голка для накачування м'яча, вузький ніпель і пластмасовий, це для накачування басейнів, кругів і тому подібного, матрасів. Все гарно ховається. В руці лежить як повербанк. По кнопках. Середня кнопка включає, довго затримуємо. Включився. Ця кнопочка включає ліхтарик. Декілька режимів в нього є світла. Цією кнопочкою ми переключаємо режими роботи. Є 5 режимів: це режим м'яч, режим велосипед, мотоцикл, автомобіль і користувацький режим. Плюс-мінус додає відповідно, скільки нам накачувати. Кнопочка живлення запускає компресор і вимикає. Також він автоматично, коли дійшов до потрібного нам тиску, він сам зупиняється. З того, що я не знаю, як вам розказати, це оцей показник PSI. Тобто я собі визначив, що на 20 це є 1,5 атмосфери. Деколи 1,6, деколи 1,5. Ну, там, як я зараз накачую бутлі, то це є 1,5 атмосфери. Як його правильно розшифрувати, пробував, тут є в інструкції табличка, але не сильно воно мені допомогло. Не знаю, можливо, хтось розбереться більш компетентний. Я собі визначив, що 20 це є 1,5 атмосфери. От. В режимі мотоцикл і автомобіль йде все гарно в атмосферах, відповідно, ви можете додати або віднімати. В користувацькому режимі, в режимі м'яч і в режимі велосипед в нас йде оцей показник PSI. Ну, дітям як накачував колеса, то от ставив на 18, то все гарно накачалося, вийшло 1,3 атмосфери в велосипедних колесах. Що з мінусів? З мінусів погано те, що тут я думав, що кожна поділка буде просідати, і ти знаєш, наскільки він розрядився. А насправді воно просто це є значок, який світиться зеленим, або коли вже розряджений, світиться червоним кольором. Це не досить зручно, бо ти вроді би думаєш, що в тебе ще є заряд, а насправді його вже там може не бути. І коли він засвічується червоним кольором, його вистачає буквально на ще 1-2 хвилини роботи і все. Ну, за такі гроші, я вважаю, класний апарат як для автомобіля, так і для дому. Я його брав, щоб накачувати пляшки і бутлі, то мені повністю він підходить. Плюс є ліхтарик, плюс можна десь колись, якщо там нема павербанка під рукою, щось і підзарядити. За 840 гривень апарат класний, рекомендую до покупки.